Всім. Я хочу провести в себе на Ютубі опитування, що мені краще купляти. У мене поки що є 2000 і в мене, во, дивіться, що є. Двойна енергія, дві міни, огнемет, Форіс, Ізіда, Твін, Смок, Гром, Рельса, Шафт, Васп, що в мене ще Хорнет, Хантер, Диктатор, Мамонт, Праздник, зелений, краски, праздник, зелений, оранжевий, флора. І я хочу, наприклад, собі купити, зараз скажу вам, хочу собі назбирати на рікошет. А як ви хочете, мені порадьте, у мене 2000, во, я можу такі во краски покупляти поки що. О, такі во вже не можу. Ну, радьте, будь ласка, я буду дуже, я кину свою групу під той, кину під коментаторами і там строю опитування. Будете писати в коментарях, що. Всім пока, з вами був Andre vonak, пока.